Словацький оператор електромереж продовжить постачання електрики Україні попри погрози прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У компанії заявили, що будуть дотримуватися контрактів, які раніше уклали з Укренерго. Нагадаю, наприкінці минулого року Фіцо почав шантаж і погрози, мовляв, Словаччина скасує поставки електрики в Україну, якщо Київ припинить транзит російського газу через свою територію. Та першого січня Україна перекрила газовий вентиль. А політика Фіцо, зокрема й зовнішня, викликала обурення в самій Словаччині. Напередодні у Братиславі відбувся багатотисячний мітинг. Люди виступають проти проросійської позиції свого прем'єра. Київ та Варшава працюють над створенням паливного хабу. Це дозволить Польщі постачати скраплений газ до наших підземних сховищ. Про це телеканалу «Ми Україна» повідомив посол України в Польщі Василь Боднар. Для нас це серйозний етап інтеграції до європейського газового ринку, що у ра-, що у разі потреби дозволить отримувати газ з Європи, а для країн Є С розширить мережу підземних газових сховищ, де можна зберігати свій скраплений газ.
В Україні є велика кількість підземних газосховищ, чи за великим обсягом підземних газосховищ, які можуть зберігати газ, які, який закуплятиметься протягом, наприклад, літнього періоду часу, коли ціна на газ нижча, і може доставлятися до наших підземних, до наших газосховищ, підземних газосховищ, саме використовуючи мережу газопостачання через територію Польщі. Ми вже підписали відповідний меморандум ще в першій половині цього року з польською стороною про опрацювання можливостей добудови відповідних інтерконекторів і постачання через газовий порт в Швіноущу, це на північному заході Польщі, скрапленого газу до системи, до, до нашої системи підземних газосховищ.